Більбергія відноситься до родини бромелієвих. Батьківщина – Центральна і Південна Америка, Антильські острови. У природі існує близько 55 видів. Види, що одержали поширення як кімнатні рослини, відрізняються досить невибагливим характером. У практиці феншуй рослина символізує духовність та життєву мудрість. Цьому сприяє вміння більбергії створювати навколо себе комфортну атмосферу. А це камелія японська, найвідоміший декоративний квітковий чагарник роду камелія. Батьківщиною камелії є Південно-Східна Азія. Цікаво, але японська камелія, як і азалія, розквітає в зимово-весняний період з січня по березень, тому її ще називають зимова троянда. Тривалість квітування зазвичай становить від 1 до 3 місяців, тож у всіх охочих є ще можливість побачити, як квітне камелія на власні очі, завітавши до зимового саду Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Це благородна і чарівна рослина спатифілум, яку називають також жіноче щастя. Вважається, що вона приносить в оселю, де росте, любов, мир, благополуччя. А це більбергія поникла. Вона відноситься до родини бромелієві. Має й іншу назву – сльози королеви. Розкішне цвітіння цієї бромелієвої красуні триває протягом всього холодного сезону, з жовтня і до кінця лютого. Більбергія буде комфортно себе почувати в будь-яких приміщеннях, в яких температура не падає нижче плюс 12 градусів, як влітку, так і взимку. Головне забезпечити потрібну вологість не менше 65 градусів, і скромна та витончена більбергія стане окрасою вашого дому. Цикламен перський – це красива квітка, яка була завезена до нас з Північної Африки і Середземномор'я. Належить до родини первоцвітні. Цвіте цикламен зазвичай з початку осені і до самої весни. У літній період рослина відпочиває і набирається сил. Оптимальна температура для тривалого квітування цикламена від плюс 12 до плюс 15 градусів вдень і до плюс 10 градусів вночі. Квітка краще росте в місцях з яскравим, але розсіяним світлом. Цикламени довговічні, можуть жити до 25 років. Тож, оселивши цю квітку у себе вдома на підвіконні, гарантовано, що не один рік будете милуватися її цвітінням, але за умови правильного догляду за нею.
А отримати практичні навички по вирощуванню кімнатних рослин можна, відвідуючи безкоштовні гуртки «Юні квітникарі», «Юні флористи» при Національному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. Чекаємо на вас!